ПРИХОВУВАННЯ НЕБЕЗПЕКИ ДЛЯ ЄВРЕЙСЬКОГО НАСЕЛЕННЯ в перші місяці війни. Радянська влада намагалася боротися з панікою під час німецького бліцкригу лише двома відомими їй способами – розстрілами та замовчуванням. Одним із найбільших злочинів комуністів виявилося повне приховування від єврейського народу фактів геноциду проти них і з боку німців у перших таки містах Західної України, захоплених Третім рейхом. Більшість єврейського населення була абсолютно не в курсі ставлення нацистів до нього. Так само не йшлося ні про яку централізовану евакуацію людей, що були у смертельній небезпеці. Донині не виявлено жодного документа, жодного свідчення того, що радянський уряд хоча б шукав шляхи порятунку тих своїх громадян, яких в умовах окупації чекало не важке, безрадісне, голодне, але все-таки життя, а жорстока й неминуча смерть. Понад те, в перші вирішальні для долі єврейського населення західних областей дні на так званому старому кордоні все ще діяли застави, які затримували кожного, в кого не було спеціального дозволу на виїзд. Радянська пропаганда до середини серпня взагалі нічого не казала про масові розстріли єврейського населення. А коли почала визнавати такі акції, то подавала їх виключно під тим соусом, що, мовляв, відбуваються страти комсомольського та комуністичного активу. Найяскравішим із жахливих свідчень цього злочину більшовиків став абсолютно добровільний прихід двадцять сьомого вересня сорок першого року до Бабиного Яру на розстріл майже всього єврейського населення Києва, яке, не очікуючи нічого поганого, саме з'явилося на перший виклик окупантів. Із приблизно півтора мільйона євреїв, що залишилися на окупованій німцями території України, не вижив майже ніхто.